Так, всім привіт! Сьогодні починаємо день Range Rover Velar. Зняли решітку, поверху відкручуємо кліпси. Знизу такі застібки, які заходять ось ці фіксатори, легонько просто на себе розкачуючи, щолк, вищелкнуло так само тут і тут. Зняли. Фари кріпляться у нас на трьох винтах, один тут, один тут і один тут під бампером. Тобто нам треба зараз буде відкрутити підкрильник. З цієї сторони буде один отвір, його типу, буде треба відхилити. Там ще буде одна направлялка, фіксатор, і теж треба баракелем вищипнути. І під нею буде кріпитися фара. Фара якісь має такі о, опасні тріщинки. Плюс, судячи от по цьому, це, щоб ви знали, це коли витирають фару розчинником після покраски. Так як у нас кліпси тут підкрашені, бампер малювався, тому що по заводу ці кліпси не повинні бути мальовані. І витирали розчинником і запартачили, вони ще скільки тріщин тут. Все в тріщинах. І запартачили фару. Тобто лак он весь поліз. Нам треба його шліфувати. Єдине, що неприємний момент, шліфувати треба і внутрішню частину, і в ручну машинку я тут не зайду. Тобто, а забавка буде. І так само ця фара у нас вся запартачена, вся в царапинах. Так само от потьоки, то що розчинниками витирали ті рукожопи, які це малювали, інакше це не назвеш. Не можна по фарі розчинником йорзати. Оце потьоки, це стопудово витиралося розчинником. І оце все діло. Ну, по ідеалу, ці фари під стекла з такими тріщинами, стекла під заміну. Ну, цікавиться власник, чи можна це якось ще відновити. Ну, попробуємо. По факту свіжа машина, а вже має такі дефекти. Якби не було б тут хоча б таке облізне, можна було б це обклеїти і чисто тут полірувати, але має ще дефекти некрасиві тут. Тобто з ними ікс два треба буде побавитися. Тому поліровочка тут буде трошечки дорожча, щоб там не виникали питання. Е, в коментарях мені вже виписують, не кажи ціни і тому подібне. Не кажу, не буду казати.
Е, люди різні, і кожен на по-своєму якось це сприймає. Одні кажуть, що дорого, другі кажуть, що дешево. Третій каже, не кажи, бо я роблю дорожче, ти кажеш ціну і типу аля. Йому це не подобається. Тому давайте так. По дзвінку, щоб не... Але зразу, бо мені сказали Range Rover, але не сказали який. Я думав, що простий Range Rover, тут Velar. І відповідно тут з фари треба більше помахатися, ніж звичайним Range Rover. Якщо б звичайні там прямі фари, там нема питань. Мається на увазі Vogue і тому подібне, чи не той же, не той же Defender, чи Discovery. Тут є у нас така виправка. І от з нею треба буде вручну йорзати. Тому швидко поліровка тут не відбудеться. Так, поправляється тут не один, а тут аж три винта знизу. В принципі, до них доступ є, щоб з довгою штангою зайти і відкрутити. Відкрутив цей винт, щоб нам подалося і можна було висунути сюди фару. І все. Демонтував. Роз'єми висуваєш догори і без проблем. Що цей, що цей. І вони самі вискакують. Е, ну, таке цей можна було винт не відкручувати, але вже оцього достатньо. Він знизу ще тримається на кліпсах. Але цього нам не треба знімати. Достатньо, щоб відсунути, щоб просто супорт самої фари міг вилізти. І про що йде мова, що от бачите, з цієї сторони є фіксатор, а з цієї сторони цього фіксатора вже нема, а тут стоїть цей, той, що фіксатор мав бути, він має триматися всередині в корпусі. Ось тако. Але він не тримається, він тримався за рахунок болтів. Тобто болтами його прижали. Ну і видно, що тут во, бачите, був ремонт. Підпавився той торець. Є вон прутики. І, відповідно, супорт ніхто новий не купляв, поставив той, що був. Цей супорт у нас. А, він тримається на цьому язичку, бачите. А тут цього язичка немає, він обламаний, відповідно. А, і там частина низ. Оця фігня обламана, тут вам мало би бути ще хвостик. Чи ні? Ні, не мало бути, то за рахунок язичка то мало триматися. Ну, Язичка тут немає, він обламаний. Тому тримається за рахунок болтів, тобто треба буде побавитися назад його закріпити. Так, добренько. Фара у нас вже одна ось тут, друга на столі. І зараз будемо її вишліфовувати. Забирати цього верхній лак. Плюс у нас тут ще кантик, який треба вишліфувати. І ось тут. А от не люблю я фари, коли от мають такі замудрені форми. З ними ікс два, ікс три забави починаються. Так що працюємо. Так, трошки паскудно, багато ручного допрацювання. Оце кантик, ось ці всі куточки. Це просто габела. Ай, ладно, мусив сюди пройтися аж посюди, бо тут все так само обліз лак, пожовкло. Щоб цей участок теж захопити плівкою. Так, давайте вдеремо ще другу фару, тоді міняємо градацію на дрібнішу і дрібнішу, і дрібнішу, і так, і так, і далі. Ну що, звідси виглядає, правда, бімба. Ну, якщо зблизька подивитися, я думаю, видно, скільки тут мікротріщин. І коли наносиш дихлоретан, він просто пузириться. Вся-вся-вся фара. На цій трошки є отут во спереді, там все решта більш-менш таке нормально. Коротше, на всіх мікротріщинах появляються пузирки, коли наносиш дихлоретан. Такими, ну, крапочками, типу, бачите. Це все на мікротріщинах, оці крапочки. Я нічого з тим я не зроблю. Тобто, якщо з цієї сторони воно незамітне, то якщо дуже-дуже-дуже приглядітись, є багато таких крапочок. Це типу а-ля бульбашки, коли типу з тріщини повітря виходить, бо гаряче туди дихлоретан приходить. І вся, вся, вся фара, от під цим кутом, подивіться, вона вся, вся, вся в мікротріщинах. Я не знаю, в якому вона кліматі стояла, але воно десь жарилось конкретно на сонці. Ця трошки менше, бо я так зрозумів, що вона десь тим боком більше стояла. Але тут теж є мікротріщина. Ну, я вже не говорю за ці тріщини. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Воно все в тріщинах. Що одна, що друга фара. Ну, блистять. Плівочкою затягнеться, я думаю, жити буде, але ось такі, бачите, це, це не потьоки, це такі мікротріщини, їх дуже-дуже-дуже-дуже багато на всю фару. От. Я не знаю, чи це від клімату, чи той, хто цю фару витирав розчинником, наприклад, коли малював і запилив і вирішив відмити фари.
Так попалив. Ну це просто бела. Я, ви, ви виділи, скільки тут було цих потьоків. Я шліфував, шліфував, але повністю всі ці потьоки, вон, бачите, я забрати не можу. Тому якось так. Це знищений пластик скла. І от так само ось тут є два потьоки. Це більш-менш трошки шліфувалися, але все одно все в тріщинах. Це сто відсотків десь, напевно, терли чи розчинником, чи що. Бо так спалити інакше неможливо. Добре, даємо десь хоча б годинку підсохнути і будемо встановлювати на авто. Ну що, на авто виглядає типу непогано, ну січка є, бачите, от вона світиться. По-любому, як фари включаться, це трошки буде замітно, бачите. Я це не приберу ніяк, це все мікро-мікро тріщина. Але вже хоча б не такі. Е, я вважаю, що плівка це примаскує, бо в мене така сама січка. І, як бачите, коли наклеїли плівку, ну, в пісочку глибоко, воно трошки вон лишилося місцями. Але січку таку е, дрібнішу клей заповнив. І виглядає бомба, ракета. Пушка петарда. І все. І ці фари ще будуть служити і служити. Так, зараз за ренджом зараз приїде, власник забирає. Ось такий був короткий відосик по ремонту, відновленню, верніше, частково можна назвати відновлення. Бо тріщини не завжди дихлоретан затягує, тому не надійтеся на те, що заклеє, заклеє. Так, дуже-дуже дрібонький може забрати, глибші. Е, от ти реально, коли наносиш е, гарячий дихлоретан, в ті місця, де попадає гарячий дихлоретан, там навіть такі мікро-мікро-мікро пузирки появляються. Але зато воно тепер відмає. Добре. На сьогодні все. Якби там не було, сьогодні субота. Давайте трошки віддихати, правда? Всім па. Ну і такі по скриптум, знаєте, я ж, ви знаєте, що я так просто не йду відпочивати. Я мушу ще щось собі знайти, якусь роботу. Не знімав нові стекла, спакував фари. Красотень, красотень. Ну відео, а я тако. Ось не розпаковую. Як новеньке.
Забажав власник нові скельця. Ми їх взяли. Тут, правда, на хром'яшці там є дефект, я його підмалював, але, але є завжди але. Зато новенькі на вигляд. <laughs> На вигляд. Добре, якось так. От тепер точно йду відпочивати. Всім па.